Маю перед собою ThinkPad P15s першого покоління. Як на ньому зняти нижню кришку, не зламав її. Це також відноситься до ноутбуків T590, T15, T15 g2, P53s, P15s, P15s gen2. Кришка кріпиться, по-перше, болтами, всі викрутити. І починати треба з обратної сторони. Ось сам ноутбук. І кришка знімається з оцієї сторони. Якщо її спробувати зняти звідсіля, ви, скоріш за все, її порвете. Ну, можна нігтями зробити, розслоїти. Вона тут не дуже сильно тримається. Далі перейти на праву сторону. Тут також можна, ну, зазвичай це виходить нігтями. Так, і з іншої сторони трохи складніше. Нігтями може не вийти. Я використовую ніж з гострим кончиком і вставляю його туди на 1,5, максимум 2 мм. Притримую, щоб він не провалився. Так. Так, все відійшло. І остання зачіпка на цьому маленькому все. Далі маємо її підняти. Попереду дуже-дуже сильно чіпляється. Ну, трохи припідняли і подвинули на себе. Оці ось завусини, ну, вони не дають підняти його кришку з цієї сторони. Ну, далі все. Далі весь доступ до ноутбука, все, що хочете. Акумулятор міняється раз, два, три болтики. І за оцей хвостик потягнути, витащити його із материнки.